Готуєте долму взимку, а листя вже заготовили? Ділюся, як я зберігаю виноградне листя без стерилізації. Просто, швидко і надійно. Ідеально для долми, м'яке, не рветься і добре зберігається. Беремо молоде листя, кріп і часник. Ну і, звісно, тара. У мене літрові банки. Складаю по 10 листочків, додаю кріп і закручую в тугі рулетики. І перший рулетик у банку. І так, поки не заповниться банка. А всередину закладаю останній. Заливаю окропом і даю настоятися кілька хвилин. Потім маринад. І закриваю кришку ключем. Листя ніжне, еластичне, взимку буде смакота. Натискайте на трикутничок, і ви перейдете на повне відео приготування. Там усе показую детально. Смачного вам!